Ти мені постійно не приділяєш уваги.
Жінка ниє. Дайте йому розутися, зняти носки, помити ноги, поїсти і сказати: фу, я вже вдома.
Чому ви так робите?
Ми чоловіки, ми ніжні створіння.
Мені треба твій час. Чому ти мені не даєш часу?
Я, по-перше, не твій чоловік. <laughs> Хватає придурків серед чоловіків. Будемо відвертими, так, да.
Ви думаєте, чого я його позвала?
Всі казали, як ти можеш.
Вітаю, друзі! Ми сьогодні розпочинаємо серію подкастів про стосунки. Мене звати Олександра Гарбузюк, я коуч щасливих та успішних. Я розповідаю жінкам, як бути щасливими в стосунках та успішними в своїй самореалізації. І сьогодні я запросила прекрасного представника чоловічої статі Рома Водолій. Рома, представся, будь ласка, для нашої аудиторії.
Привіт, Саша. Мене звати Рома Водолій. Такий в мене псевдонім. Можете запам'ятати мене так. Я буду дуже радий, да, тому.
Запам'ятайте краще.
Радий бути сьогодні тут, радий, тому що у нас сьогодні велика місія, ми будемо говорити про стосунки, а це дуже глибока і цікава тема. І я готовий, ми можемо починати.
Клас!
Є.
Супер!
Казали, як ти можеш.
Отож, що ми будемо сьогодні робити? У нас є дуже-дуже актуальна тема в стосунках, коли чоловік не розуміє жінку, а жінка не розуміє чоловіка. І ми сьогодні постараємося наглядно показати, як це відбувається в житті. Я буду представником жіночої статі, буду топити за жінок, а Рома буде пояснювати, як чоловіки сприймають наші слова. А я буду говорити як жінка, як ми сприймаємо ваші слова, ваші вчинки і дії. Ти готовий?
Так, мені хотілося б також прояснити картинку і сказати, що ми, чоловіки, також хочемо висловитись і хочемо, щоб нас чули і розуміли. Тому що в стосунках саме головне – це, звичайно, взаєморозуміння.
Супер. Отож, дуже багато працюю з жінками, і вони мені, знаєш, як одна говорять постійно, що мій чоловік мене не чує, він не приділяє мені уваги. От давай так, реальний кейс. Наприклад, я, так? І я своєму чоловікові кажу, ти мені постійно не приділяєш уваги. І я йому говорю це кожного дня. І мені дійсно здається, що він не ходить зі мною на побачення, не говорить, яка я там красива, компліментів. Я дійсно відчуваю, що він мені не дає цієї уваги. Чому ви так робите? От скажи мені.
Скажем так, якщо мені цікава моя дружина, або ні, якщо в нас все добре в сім'ї, якщо дружина включена на мене, а я включений на свою дружину, то, скоріше за все, не виникає цих питань. І Дружина любить свого чоловіка за те, що він є, а чоловік з задоволенням засипає компліментами свою жінку. Мені кажеться, проблема криється в тому, що мало взаєморозуміння раз, мало проводиться часу разом два. І, напевно, в цьому більше йде якийсь крик про те, що подивись на мене, я тут, я поруч, я твоя дружина, мені щось потрібно. Але є якісь блоки. Мені кажеться, потрібно розбирати ці блоки і шукати їх конкретно в конкретній сім'ї між ним і нею.
Добре, але ж ти сам сказав, що от не вистачає уваги, не вистачає спільного часу. І я йому кажу, мені не вистачає. От Рома, дай мені цей час. От до свого чоловіка кажу: Валера, мені треба твій час. Чому ти мені не даєш часу? Чому ти не даєш мені цієї уваги? Я хочу.
Ну, я розумію. Я, по-перше, не твій чоловік. <laughs> Так. Є такий нюанс. Я не знаю, як би я вів на його місці, але я би хотів би, щоб моя дружина підійшла до мене якось лагідно. Блін, ми чоловіки, ми ніжні створіння, так само, як і ви. Ну, це правда. Не будемо цього...
Почекай, зафіксуйте цю думку. Це важливо. Це важливо, що
Да, ми ніжні створіння. Я романтик, я буду так говорити, ну, тому що я так вважаю. І я знаю чоловіків. Ми спілкуємося інколи в гаражах, інколи за пивом. І в нас теж багато питань до вас є, як таких.
не може бути.
То давайте поспілкуємося як чоловіки і жінки. Чому не приділяю увагу? Тому що і мені потрібна увага, мене потрібно чути, мені потрібно, можливо, мені потрібно якісь мої чоловічі закривати, ну, поцьомати, обняти, поцілувати, сказати, ти офігенний, слухай, відпочинь, ти в своєму житті стільки працюєш, може ти трошечки якось відпочинеш. Так, ми приходимо додому для того, щоб відновитися, а тебе зустрічають на порозі.
Але я теж втомлена. Я приходжу з роботи, я також втомлена, на мені діти, на мені робота, і я маю ще думати про тебе. Я весь час стараюся для тебе. От мені всі жінки говорять, я все роблю для нього. От тут як так? От я хочу <laughs> собі отримати уваги, розумієш?
Ну,
Я в цей момент думаю про себе.
ми говоримо про ідеальну жінку, яка робить все ідеально для чоловіка, а він, скажімо так, такий от паскудник і не приділяє увагу.
Да, да.
Ну, напевно, чоловіку потрібно звернутися до психолога або <laughs> поспілкуватися з якимись розумними людьми. В такому випадку, я впевнений, чоловік не правий. Якщо жінка дійсно допомагає по дому, займається дітьми і вона прекрасна хазяйка, ну і багато чого такого жіночного закриває моментів в домі, то чоловік повинен прийти додому через 30 хвилин, через 30 хвилин. Дайте йому 30 хвилин відновитися, дайте йому розутися, зняти носки, помити ноги, поїсти і сказати: фу, я вже вдома. А потім поцьомайте його в щічку і скажіть йому: ти мій найкращий в світі, і мені здається, якщо він нормальний чоловік, буду підкреслювати, це теж важливо, тому що хватає придурків серед чоловіків, будемо відвертими, так, да. То, напевно, він розкриється і скаже: сонечко моє, як твій день пройшов, можливо, не знаю, напевно, це фантастично, але може він навіть посуду після себе помиє. <laughs>
Угу. Ну, хотілося б це вірити.
Таке може бути.
Ну, хорошо. Тобто ти говориш про те, що все-таки жінка повинна зробити цей перший крок, так? Тобто, якщо вона зробить цей перший крок, то і чоловік захоче їй дати те, що вона хоче, тієї самої уваги.
Думаю, так, але тільки що мені прийшла така думка, що, блін, чоловікам потрібно прокачуватись. Так само в плані відносин. Чоловіки, добра половина чоловіків сухарі. Вони просто знають, що їм потрібно зробити, принести, кинути на стіл, і їм всі должні за все. Це також неправильна позиція. Правильний, розумний чоловік, він, напевно, десь повинен розуміти, що він десь і тупить, він десь образив, він десь чересчур жорсткий. Йому треба стати ніжним, йому треба поцьомати дитину, йому треба обняти свою жінку і дати їй це. Його треба підштовхнути якось, можливо. Або, ну, я не вірю в те, що всі чоловіки там прокачуються. Вони втомлюються, це правда, але займаються собою далеко не всі. Треба, я раджу вам, чоловіки, трошечки займайтесь собою. Це важливо. Тоді ви будете мати гарну жінку, гарну сім'ю і взагалі у вас все буде добре.
Слухай, знаєш, якраз згадала анекдот такий коротенький. Жінка каже: "Боже, мені так з тобою важко, так з тобою важко". А він такий здивований каже: "Чому тобі важко? У нас все класно в стосунках, там все добре, мене все влаштовує". А вона каже: "Ну, звісно, тебе все влаштовує, бо я там і до психолога ходжу, і там свою жіночність прокачую, і для тебе я хороша жінка, то тобі класно зі мною, а мені з тобою не ок. Ти не робиш тих речей, які роблю я для тебе". І от це, напевно, більше анекдот, який взятий з життя, правда? Погодься з тим, що, напевно, от мені здається, скільки я працюю в темі стосунків, що дуже важливо, коли проблема в сім'ї виникає тоді, як ми спілкувалися, та, з тобою напередодні, перед ефіром, що коли жінка не отримує від чоловіка те, що базово потрібно їй, ось ці закриття цих бажаних потреб, а чоловік не отримує від жінки те, що хоче він.
Ну так, це правда.
Давай ми сьогодні з тобою поговоримо, от що ви хочете, <laughs> що ви хочете. Я скажу, що хоче жінка, а ти мені скажеш, як ви це чуєте. От, до прикладу, перше питання, яке я, з чого ми наїхали на Рому. Що, да, я от, наприклад, кажу, так, як велика частина моїх жінок до своїх чоловіків.
Будь ласка.
Я приходжу і кажу, там поцьомила, дали відпочити, бла-бла-бла, і кажу, я так хочу твоєї уваги, мені так не вистачає. Як ти це чуєш? Давай тільки зараз не думай, як правильно, а як воно чується тобі. Це як претензія, от як? Як це сприймається чоловіками?
Я хочу сказати одну дуже цікаву річ. Може, чоловіки не будуть зі мною згодні, але я скажу чесно і відверто, що коли жінка приходить і прям говорить, от мені важко, от почуй мене ще щось, це сприймається скоріше за все. Я не знаю, я зараз нічого не раджу жінкам, бо я не можу зараз радити, але я скажу, як би я це сприймав.
Свою так.
Знаєш, жінка не... Слухай, я би тако подивився, що тобі важко? Ти, ну, блін, як би правильно сформулювати думку? Щас, одну хвилинку, вона десь от зараз зароджується.
Угу.
Получається, що, блін, я скажу грубо. Жінка ниє. От вона ниє, стогне, і ти такий, блін, як мені це не цікаво. Слухай, тому таку класну дівчину бачу, вона вся така шикарна, розкішна, така прям вообще сексуальна, а додому приходжу, а тут мені важко, мені важко, ти мені не приділяєш, ти такий, боже мій, йди, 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 будь ласка, подалі від мене. Жінка стає нецікавою чоловіку в такій позиції, це правда. Я не раджу вам проявляти себе з такої сторони. Ми можемо поговорити на такі теми, але тільки тоді, коли ми максимально відверті, коли ми десь ділимося чимось душевним, духовним, і таким чимось. От тоді ми, якщо і я теж настроєний на такий діалог, то да. Але
Просто так заявляти оце, це воно сприймається як ниття.
так, не потрібно цього робити. От я би не радив цього робити, тому що чоловік буде звертати на жінку більш в позиції жіночні, в позиції впевненості.
Угу.
А от таку позицію ми сприймаємо, напевно, так само, як і ви. Якщо я прийду і скажу, слухай, будь ласка, мені так тяжко, мені потрібно твоєї уваги.
Угу. Фу, думаю, поможе, що це з ним.
Да який я нафіг чоловік, блін? Ну, погодься.
Угу. Погоджуюсь. Дуже багато я говорю жінкам, що важлива форма висловлення наших бажань.
Погоджуюсь абсолютно. Форма висловлення і потрібне місце, і потрібний час.
Момент. Ти дуже класно сказав, що проговорювати свої бажання саме тоді, коли ви в контакті. Не просто там рандомно він дивиться телек, а вона така, ну блін, ну чого ти дивишся телевізор?
Ну слухай, а якщо це ще повторюється, час за раз за разом, раз за разом.
Постійно, кожен день. Тому що вона ж не отримує цих емоцій. Вона йому каже, каже, і не отримує.
Слухай.
То, звісно, ну логічно їй здається, нам, жінкам, здається, що потрібно це повторити частіше.
Це дуже нехороша стратегія, від якої ну, люди тільки Віддаляються.
Угу. Це як тиск сприймається і знецінюється більше як жінка, та?
Віддаляються.
Вона ніби як падає в очах чоловіка.
Так, вона падає в очах чоловіка, це факт.
Угу.
І, до речі, чоловік починає дивитися на інших жінок, тому що в такій позиції йому його жінка стає нецікава. Вона домохазяйка. Вона звичайна жінка в звичайному одязі, абсолютно несексуальна. І він такий: боже мій, я от був на роботі, а там в мене така нова колега, і вона прям така вся іскриста, вся така впевнена в собі, вся така струнка і прекрасна. А додому приходжу, а тут
Угу.
ну, пробачте, ну це правда.
Домовий такий вдома, так?
<laughs> Це не я сказав. <laughs>
Ну, будемо відвертими. Ми ж сьогодні зібралися для того, щоб бути відвертими, правда?
Так. Тільки відвертість змінює людей на краще. Давайте будемо відвертими. Я вас прошу. І ви, жінки, і ми, чоловіки. Відверті розмови вирішують усе.
Гаразд, давай тоді прокрутимо ситуацію. А якби, наприклад, припустимо, а ми десь чи прогулюємося, чи десь їдемо в дорозі, от зайшла така якась розмова, душевна, без напрягу, все так класно, лайтово, і я тобі кажу, ти знаєш, мені б хотілося, щоб ми, наприклад, кожного тижня так виїжджали десь подорожувати. От було би класно. Ніби проговорюю це як моє бажання таке, як мені б хотілося. От мені б хотілося дуже з тобою цей час проводити, от тільки вдвох, без дітей, щоб ми з тобою там на каву виїжджали. Класно було б.
Слухай, це не класно, це ідеально. Це просто ідеально.
А? <laughs> Секрет?
Подорож, ви разом, ви розчинені один в одному, ви відпочиваєте. Атмосфера прекрасна. І ти, грубо говоря, говориш, от я хочу ось так, я хочу ось так. Ти знаєш, мені б, напевно, також би захотілося би ось так.
Угу.
Тому що це треба повторювати чим частіше і частіше. І ви знаєте, я десь бачив в інтернеті, час від часу дивлюся всякі сторіси, рілси і все тому подобне. Я впевнений, що для стосунків потрібне одне побачення в тиждень. Для мене це як залог того, що у вас все буде добре. Ви час від часу залишаєте дітей, роботи, все, і всі буденності ви залишаєте десь і просто йдете, сідаєте двоє, то ви будете любити себе, ой, не, <laughs> себе, кстати, треба любити, да, ну, це правда.
Один одного себе. Як підтримка один одного, як тримати цю температуру у вогнищі, так?
Так. Ваша любов буде безсмертною, ну це правда.
Угу. Давай вернемося. Дуже мені цінно те, що ти говориш, і от я хочу прям зафіксувати, щоб наші глядачі прям зафіксували. Тобто перша форма, так як я тобі говорила, це сприймалося як ниття дружини, вона не хотілося бути поруч з такою жінкою, правильно?
Да.
І одразу закрадається бажання дивитися на когось іншого. А якби я сказала в такій формі інакшій, так, от як ми тільки що проговорили, це би сприйнялось позитивніше.
Це би сприйнялось, в першу чергу це би сприйнялось, це саме головне.
Угу.
А не так позитивніше, як мої відчуття в цей момент, вони так само піднесені. Я сам би себе запитав: Ром, ти хочеш знову ось так? Та звісно, да, своєю коханою людиною, своєю прекрасною дівчинкою, коханою і найкращою. То це треба повторювати. Да, тільки так, тільки так, тому що не сходу, не вдома, не на кухні. Ці розмови, взагалі розмови на кухні, вони інколи бувають непоганими навіть дуже, але треба створювати умови.
Атмосферу, створювати умову, створювати атмосферу для таких душевних розмов, щоб посіяти зернятко, висловити своє бажання.
Так, так.
Не пиляти, так, чому, звідки взялося це слово?
Ой, саме жахливе, що може бути.
Тому що ми постійно повторюємо одне й те саме і тиснемо.
І не чують, і людей не чують в цей момент.
Ви сприймаєте. Так.
А люди обозляються, люди в собі тримають якусь обіду. Ця обіда росте і руйнує стосунки, руйнує тебе як особистість. От
Ну, фактично, якщо я не знаю про цей другий спосіб, то я буду тебе кожного дня пиляти, що ти мені не приділяєш уваги, а ти будеш ще більше віддалятися, закриватися і будеш собі думати, блін, а вона така сяка.
віддалятись буду. Так.
І потім піде навпаки, напевно, агресія у відповідь. Да? Ти почнеш казати, а от ти мені теж там то, то, то. Ніби як образа один на одного, і ми, ну, таки починається махач, так?
Звісно.
Я на тебе закидаю своїми претензіями, образами, а ти на мене.
О, це саме хуже, що може бути. Махач – це все. Це не доведи Господь, я вас прошу. <laughs> Ось, ну ось так, от, це правда. Я зараз максимально щирий, я знаю це.
Вірю тобі. До речі, для глядачів хочу ще наголосити на тому, що в Роми є досвід стосунків. Скільки років?
Да. 20 років шлюбу.
Було, є, спойлер. <laughs> 20 років шлюбу. І от ви знаєте, чому я запросила саме Рому?
Так.
Тому що він пройшов цей шлях і він знає вже, як не треба. Ти вже ми з тобою спілкувалися, і ти говорив, що я зрозумів, що такі-такі моменти, а можливо, можна було б по-інакшому. А лише тепер ти йдеш в якісь пропрацьовки, так, в якісь усвідомлення, щось дізнаєшся. Коли почалося твоє більш свідоме ставлення до стосунків, що їх треба з ними щось робити, треба будувати, що не буде їхати поїзд на тих старих рейках. Поділись, будь ласка, із нами.
Чесно кажучи, я повинен вам зізнатися. 20 років шлюбу мої закінчились розлученням. Можливо, <laughs> вам не сподобається то, що зараз тут сидить експерт, який не зміг зберегти сім'ю і все тому подібне.
Ніби як ми можемо про це говорити?
І це ваше право, це правда. Сім'я моя закінчила своє існування. Але ми залишились людьми. Ми спілкуємося з колишньою дружиною зараз прекрасно, в неї інші стосунки. Діти наші абсолютно зараз спокійні.
І як же ж відповісти правильно на твоє запитання? І коли я зрозумів, я почав розуміти те, що стосунки не можуть далі бути такими, коли пішов, блін, в терапію я пішов. Я пішов займатися з психологом. Чесно зізнаюся, я хотів врятувати сім'ю.
Це було, коли ти був на грані, так? Розлучення.
Коли я був раз шостий на грані, може і більше, <laughs> так, це було.
Ага.
Я почав працювати над собою. Я пішов розбиратися, я зрозумів, що в мені є багато маніпулятивних моментів. Я багато аб'юзерства, дуже модне слово, яке я зараз вживають всі активно. Воно в мені все було. І виходить, коли я відслідкував собі оцю от мою неідеальність, все зрушилось якби з місця. Я зрозумів, що мені потрібно змінитись, і я змінився. Я змінився і...
Ти прям це відчув, тобі було боляче, некомфортно, так, що ти почав ці зміни?
Так. Я відчув те, що багато відповідальності лежить на мені.
Угу.
Винуватцем того, що наша сім'я розвалюється, я винив завжди свою колишню дружину. Але коли я взяв відповідальність на себе, я побачив, який я не ідеальний, по-перше. І, по-друге, я почав транслювати своєю лімбічною системою, і мене вчили так на психології. У нас є лімбічна система, яку зчитують інші люди. Так як ти себе ведеш, люди починають вести себе так само. Моя колишня дружина заспокоїлась. Ми перестали сваритись. Дома панувала якась гармонія, але в цей момент, на жаль, ми зрозуміли, що наші стосунки вже доходять до кінця, і ми по-мирному, по-хорошому розійшлись. І тепер я роблю роботу над помилками, а мій досвід 20-річний – це чуть ли не саме головне моє досягнення за все моє життя. Буду чесний, тому що надалі все буде інакше, і я можу поділитися з людьми, і люди запитують мене, і я багато допомагаю іншим стосункам.
До речі, це дуже класна тема на наступний раз. Розібрати, як вийти із, ну, до прикладу, так, вдих-видих, нам боляче, але ми розуміємо, що ми прийшли до точки неповернення, точка біфуркації, і ми приймаємо рішення про розлучення. Як не стати один одному ворогами, як не ділити дітей, як нормально вийти з цього. Розкажеш нам наступного разу таке? Ми поспілкуємося. Можливо, я розумію, що, можливо, тобі боляче про це говорити, але мені здається, нам би хотілося.
Ні.
До речі, друзі, напишіть в коментарях обов'язково, чи вам цікава ця тема, тому що я знаю, дуже багато пар переживають ці кризові моменти, хтось не наважується, а хтось знаходиться саме в цій точці, де ви приймаєте рішення. І це болючий процес, і важливо підтримати вас на цьому шляху. Напишіть, будь ласка, якщо вам корисна ця тема, ми, звісно, якщо, Рома, ти погоджуєшся?
<laughs> Такий.
Я погоджуюсь, бо мені цікаво, мені хочеться говорити на цю тему. Це дуже багатогранна тема і дуже багато чого важливого люди можуть знати раніше, до того, як вони дійдуть тієї точки. І я щиро раджу усім зберігати свою родину, зберігати свою сім'ю, боротися до останнього.
Угу. Ви думаєте, чого я його позвала?
Ну, так сталося, що люди інколи розходяться, ну, і таке буває, це правда. Але повірте, я зробив максимум для того, щоб зберегти свою сім'ю і родину. І за це треба боротись. Все ж таки, за відносини треба боротись в хорошому смислі слова, коли є за що.
Я дуже дякую тобі за твою відвертість, насправді, тому що я хотіла, щоб саме ти нашим жінкам розповів, тому що ти пройшов і етап, коли все було класно в стосунках, і ось такий переломний момент, і зараз ти також можеш будувати собі стосунки, і це важливо, тому що саме через ось такі дрібниці, здавалось би, як не та форма подачі, не там не тоді сказала, не так висловилась, воно руйнує стосунки.
Казали, як ти можеш.
Аб'юз, ти поняла мене, ти ніколи не будеш ходити до 11 годин вечора. <laughs>
Угу. А можна поїхати в інше місто з подружками без дітей?
Це смерть. Аб'юз зароджується на самооцінці чоловіка.
Скажи, будь ласка, а чоловіки це свідомо роблять? Куди, не дай Боже, не ділась?
Якщо чоловік рідкий засранець і маніпулятор, він 100% робить це свідомо.
Всі казали, як ти можеш.